Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Привіт, друзі! Сьогодні друге серпня, черговий день Miracle Morning, Morning або чарівного ранку. Побачимо, що сьогоднішній день нам принесе. Сьогодні у нас друге серпня. Ну, сьогодні склалося з чудом або Miracle Morning, або магією ранку. Я піднявся о п'ятій і, на жаль, чи не на жаль, така реальність. Можу сказати, що не дуже багато змінюється, або можна сказати так, що зовсім нічого не змінюється. На цьому каналі дуже мало переглядів, хоча там різні матеріали. Я скинув сім кілограмів, але це не зробило мене більш таким звабливим чи бажаним в очах іншого полу. Тобто такий час, коли залишається тільки продовжувати, тому що ну, нема звички кидати або нема звички складати руки, хоча, власне кажучи, особливої надії зараз немає. Усі я чекаю осені, яка сьогодні передала привіт, сьогодні дощило і так воно нагадало, як воно восени. Всі ми чекаємо, що буде. Минула осінь була дуже невесела, тому оптимізму небагато. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.